Так, доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні громадська рада при службі автомобільних доріг Дніпропетровської області виїхала на перевірку траси Р сімдесят три. Чи насправді вона така страшна і непроїзна, як про це повідомляють нам кожного дня місцеві мешканці? Ось цю ділянку особливо звернуть увагу, тут взагалі об'їзду немає, от просто немає об'їзду і все. Машина має приймати на себе всі негаразди дорожні.
Зустрічно також.
Да, не, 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 не можу навіть втримати телефон. Так, отут я не знаю, як ми зараз, яке рішення прийме водій, щоб це все подолати. Ось об'їжджає. Так. Так, це знову ж таки траса на Нікополь. На Нікополь, вибачте, якщо будемо тут.
Матюкаться.
Да, ні, матюкатися не будемо, я, <laughs> да, з колегами, але рука дергається, бо не втримаєш камеру. А оце їдемо зараз, скільки ми їдемо, пане Олександр? двадцять, двадцять кілометрів на годину. десять зараз їдемо. А це до такого стану потрібно було довести дорогу. Це ж вона не вчора такою стала. Це ж люди вже сигналізують. Про що ще можна там думати, давати гроші чи не давати. Тут їздити неможливо. Давайте закриємо і відзвітуємо, що безпорадність довела до закриття такої важливої артерії, як Р сімдесят три,
Два міста
на, дорога на Нікополь. Звичайно, он транссервіс стоїть, це недоторканні у нас, скільки вони возять. Да, дивіться, пане Олександр, не впадіть отуди в балку. Бо я бачу, тут вже
Нас чекають вдома.
кар'єри, да, кар'єри і, і откоси вже випробувані водіями.
Під'їздили так і не пішли.
Жахіття.
От якраз поворот на Томаківку. Це можна тут їздити? От скажіть, можна тут їздити?
Б Т Р жалко, да.
Запрошуємо.
На каву.
Так, о, у людини щось, щось вже трапилось. Опа. Не може їхати. Це в нас так і виходить. Н нуль вісім Дніпро-Запоріжжя. Повертаєш на Нікополь і зразу опиняєшся в зовсім іншому світі. І головне, що область то тут ні до чого, хоч і ругають всі, матюкають, скаржаться на до обласної адміністрації. Але траса, нагадую вам, стоїть на балансі Укравтодору, а Укравтодор вже п'ятий рік, скільки я пам'ятаю цю трасу, не доходять руки. Ніякі дорожні фонди, ніякі підвищені бюджети, нічого сюди не доходить. Не останнє місце, місто Нікополь, там Марганець. Так, ну питань нема, пане Новак. Прикордонні дороги — це дуже добре. Але дивіться, що відбувається в Дніпрі, Дніпропетровській області. Ну все, далі буде.